Господь нам дав змогу посвятити місце під оцю каплицю, яка буде отім самим захисником, як ми кажемо, бойового духу. Ми часто це слово чуємо – бойовий дух, бойовий дух. А що це таке, іноді не можемо так власно його помацати. Я зрозумів, і, і я іноді цього не розумів, що ж це таке. Зрозумів, знаєте, коли? Коли в окопі на початку окупації Криму просто сидів у перші дні біля таких, як ви, солдати і офіцери. Вони мені кажуть: Владика, посидьте просто рядом з нами, і нам уже спокійніше. Я кажу, ну я ж не Господь Бог, я не спасу вас. Вони кажуть, а нам отак дійсно спокійніше. Вийняв один, поцілував хрестика, я тоді зрозумів. Оце є той дух, який, знаєте, у критичні моменти, він для нас, для всіх проявляється.